Перший на півночі Одещини притулок для осіб, що постраждали від домашнього насильства. Заходи щодо протидії домашньому насильству в Україні здійснюються під патронатом першої леді Олени Зеленської. Волевиявлення депутатів Подільської міської ради та кошти державної субвенції запрацювали в тандемі та дозволили сприяти створенню потужнього закладу, з допомогою якого є можливість надавати захист постраждалим від домашнього насильства. Тож днями відбулось урочисте відкриття притулку для осіб, що постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, під головуванням секретаря Подільської міської ради Олега Албанського разом з представниками виконавчого комітету та керівниками структурних підрозділів громади.
Хочу подякувати всім причетним, які приймали в цьому участь. Подякувати нашій державі, яка виділила кошти на цей притулок. Подякувати підрядчику, який це робив. Ну і подякувати, кажу, всім причетним, які приймали участь в реконструкції цього приміщення. Притулок получився, я думаю, ви самі бачили, гарний. В дальнішому ми будемо співпрацювати з іншими громадами, тому що це притулок один на півночі Одеської області.
Також на відкриття завітали поважні гості. Це представники фонду народонаселення ООН в Україні, зокрема польова гуманітарна координаторка з протидії гендерному зумовленому насильству, керівництво департаменту соціального захисту Одеської облдержадміністрації, громадської організації громадського руху «Віра, Надія, Любов», заступники голів територіальних громад Подільського району та фахівець соціально-психологічної допомоги мобільної бригади.
Перш за все, велика подяка вам за те, що ви розумієте, наскільки важливо взагалі напрямок запобігання протидії домашньому насильству, тому що, по-перше, це питання безпеки громади. Як і взагалі я кажу, питання протидії домашньому насильству – це є питання безпеки України. І у нас є зовнішній ворог, але в нас є і внутрішній ворог. І, на превеликий жаль, домашнє насильство в умовах війни, військового стану набуває поширення, і статистика і по області, і по Україні, і по відкриттю кримінальних справ, і складання протоколів, і збільшення кількості кривдників, які перебувають на обліку, значно збільшилось в порівнянні з попередніми роками. І дійсно, перш за все, велика вдячність державі, тому що попри такий скрутний стан, військові дії, ну, керівництво держави розуміє, наскільки важливий цей напрямок політики і для України, і перш за все для місцевих громад. І я, наприклад, тішу, що за 1,5 роки Подільська громада розбудувала систему. Фактично сьогодні, це, знаєте, як вишенка на торті, у вас є все для того, щоб система працювала, щоб люди, які страждають від домашнього насильства, вони мали можливість отримувати комплексну допомогу, тому що притулок, по-перше, це питання безпеки, і Це надзвичайно важливо, що таке місце з'явилось на північі Одеської області.
Кожен громадянин України має право на захист, безпеку та дотримання своїх прав. Соціальні питання завжди посідають важливе місце в суспільстві. От і наша подільська громада не стала винятком, тому і були поставлені чіткі завдання – максимально захистити та підтримати потерпілих від домашнього насильства в громаді, з чим вона впоралась на відмінно, зазначає начальниця обласного департаменту соціального захисту.
Хочу подякувати вже існуючій команді, потужній команді, яка робить все задля того, щоб реалізувати ті заходи, які передбачені законодавством в цій сфері. Минулому році ви отримали субвенцію, ви дуже старались, ви все робили, як можливо, як потрібно, все покроково відпрацьовували постійно. Це дуже добре, це дійсно плідна праця, співпраця.
Послуги постраждалим особам надаватимуть завідувач притулку, фахівці соціальної роботи та психолог. Строк перебування постраждалої особи у притулку до 3 місяців. Дані послуги до постраждалих є безкоштовними.
І хочу подякувати Тетяні Миколаївні з її командою. Дівчата молодці, вони підтримали нас в кожній, кожній десь цифрах. Дякую за підтримку вам і вашій команді. Спрацювали всі, ну, на всі, не то що 12, а всі 20.
Притулок створено для одночасного проживання 10 людей та одного немовля. Приміщення забезпечено усіма видами комунальних послуг, відповідає санітарно-гігієнічним нормам і вимогам пожежної безпеки. Завдяки плідній співпраці керівництву Подільської громади з Фондом народонаселення ООН в Україні даний заклад може отримувати постійну підтримку від них.
Я вас також вітаю із цим досягненням. Ми, як фонд, дуже раді бути долученими до цього процесу і підтримувати створення спеціалізованого сервісу, де люди можуть отримати підтримку 24 години на добу, комплексну та якісну. І до кінця цього року також будемо підтримувати команду притулку для того, щоб дати можливість, да, і крила для того, щоб працювати і напрацьовувати гарну практику. Хочу ще раз підкреслити, що ми дуже раді і дуже вдячні за нашу плідну і послідовну співпрацю із департаментом, із місцевою владою, також із нашими партнерами. І бажаю вам сил та наснаги вашій команді для того, щоб працювати в цьому напряму і допомагати людям, і отримувати теж задоволення від вашої роботи.
Адреса притулку не розголошується. Тож, якщо ви постраждали від домашнього насильства, звертайтесь на гарячу лінію за номером телефону 066 916 78 82. Працівники центру нададуть усю необхідну інформацію та допомогу. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.